Людей. Хіба таке можна робити?
Минув тиждень, як влада, забудовники та громада наче домовились про мирне вирішення конфлікту щодо будівництва нового будинку по вулиці Інститутській. Нагадаємо, зведення новобудови тутешні жителі вважають незаконним.
Люди неодноразово зверталися куди тільки можна. Влада ніяк не реагує на це.
Пару раз собрання робили, а толку
Рішення обґрунтовувалось на фальсифікації міської ради і взагалі було незаконне.
ніякого.
Ми звертали на це увагу неодноразово, ніхто не чує.
Аби їх почули, люди влаштували акцію протесту. Обіцяне перемир'я забудовники порушили. З самого ранку, за словами свідків, вони почали зрізати дерева на території майбутнього будинку.
Ми повибігали з будинку, побачили дане урочище оцеплене людьми в міліцейській формі і такими людьми, які представляють Кіпермана. От, і з собаками. І не пускали туди нікого з людей, в тому числі там із будинку 100, 100/1, де проживають мешканці, нікого не пускали і пиляли. Люди прийняли рішення перекрити вулицю Кам'янецьку.
В результаті майже на годину рух транспорту було призупинено. Не сиділи без діла і ті, хто спилював дерева. Безладдя тривало, доки не приїхав заступник міського голови.
Роботи зараз зупинені, але вони значну частину дерев вже вирізали. Нас туди не пускали, поки вже міліція, правоохоронні органи не втрутилися. Значить, домовилися наступним чином. Зараз будемо проводити зустріч з начальником управління охорони здоров'я, та як йому надали в оренду земельну ділянку, не безпосередньо йому, а управлінню для будівництва будинку, на те, щоб він погодився на обмін, якусь іншу альтернативну земельну ділянку.
Та от що робили правоохоронці на ділянці самого ранку, невідомо. Люди обурені їхньою поведінкою.
Дехто з міліціонерів залякував, що ми робимо неправомірні дії. От. Неправомірні дії, я рахую, що проводили люди з тієї сторони по відношенню. В частності, вже наприкінці, коли вулиця була розблокована, вони ще були не в курсі діла, що був заступник міського голови, дав команду прекратити різку дерев. Вони не пускали і там поробили десь синяки на руках жителю нашого будинку.
Привели собак, привели міліцію. А до кого привели, не зрозуміло. Ми що, на зоні? Ми живі люди. Як таке можна зробити? І нас ніхто не слухає і чути не хоче. От наше конкретне рішення таке.
Нас ніхто не чує і не хоче слухати.
У правомірності дій своїх підлеглих обіцяють розібратись у міському відділі міліції.
Матеріал зустрівний
В журналі єдиного обліку і будемо приймати рішення. Або порушити кримінальне провадження, або відносно виновних буде складатися адміністративний протокол.
Доки правоохоронці шукають винних, епіцентр подій переноситься до міської ради. За стіл переговорів сідають активісти та представники влади. Забудовників, як і минулого разу, немає. Донести рішення до них довірили начальнику управління охорони здоров'я Михайлу Василишину, управління якого, між іншим, нещодавно і отримало від міської влади цю територію в постійне користування. В свою чергу керівництво закладу заключило договір з забудовником про суборенду. Кажуть, нічого страшного в забудові рекреаційної зони не вбачають.
На сьогоднішній день це місце абсолютно, абсолютно не може бути парком. Ніхто не дасть будівництво парку ніякого, тому що цей рельєф не відповідає безпеці життєдіяльності людей.
Громада з таким рішенням не погоджується, як і з сьогоднішніми діями забудовників.
Зрізали 24 берези, такі, що це був.
24 берези, з них 8 аварійних признаних.
Та нема там аварійних.
Там немає, там аварійних.
Аварійних. Ну, про що ви розказуєте?
Після тривалої дискусії вирішили будівництво перенести. Територію, як і прилеглі до неї ділянки, міська влада планує віддати для суспільних потреб. Звісно, за відповідне рішення мають проголосувати депутати міськради, а з забудовниками планують домовитись до кінця тижня.
Якщо ми вже дійдемо згоди з забудовником стосовно обміну земельної ділянки, буде виноситися на сесію рішення про вилучення земельної ділянки і вашої для суспільних потреб, яка свого часу вам теж надана для будівництва. І розвіяти ці слухи, що ви, безпосередньо, пане Анатолій, маніпулюєте думкою людей. Якщо вже будемо поступати таким чином по закону, то поступимо вже і будемо відвертими і чесними до кінця.
Юлія Грищук, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».